У Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робить ця ситуація як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше: Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, ті постразряда хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, да ті якби чемодан, вокзал. Ось така історія. Далі, то що Росія каже, що буде далі нападати, це новость, вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові, віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати, іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. А, зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю. Я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє. Вільно себе спокійно почувати протягом всіх цих років. безболезненно, грубо кажучи. А ви маєте... ну, дивіться, є багато професій, може хтось думав за ІТ, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Поніло? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїзд імміграція або позбавлення випадків в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал, я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, поняли? Взагалі нічого. Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля. Я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють. Ми прямо їм зарплати будемо платити. Скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розпосюджуючи українські новини і так далі. Припрошую, може ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих дверей. Я хочу, щоб як можна більше людей прийшло це безкоштовно, подивились, послухали, зрозуміли, яких у них є можливості. Кому зрізанували, щоб скористалися цим. Кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн і щоб. Ну, непроста ситуація. Якщо вони будуть десь імігрувати далі, будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн зароблять. Ну ясно, ми то мотивуємо подарунками, ці всякі айфони, айпади і так далі. Радимо. Ну, корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це і більшість вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, ситуація. Все це за посиланням шаціпрофіля при Три крапочки в вгорі справа відкрити в браузері, ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією, я думаю, що дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, там на Україну вся історія. І раніше воно звучало та скільки можна вже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи, бо ми ну коротше, я не буду казати, чому я думаю, ви поняли, чого ми гарний генофонд на і нас вони зацікавлені, подовше тримати, але навантаження економічне, яке українці ці ведуть на всі оці країни в Європі дуже величезні, тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якісь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова.